Ви розумієте, що друга половина – це найважливіша для вас людина, тому що ваші діти подорослішають і вони створять свої сім'ї. От зараз, до речі, я знаходжусь в гостях у своєї доньки молодшої, яка живе в Дрездені. Дрезден. І я вам скажу, нас приймають шикарно просто. От найкращі страви, найкращий відпочинок, ну просто люксові умови. Але ми кожну хвилинку, кожну мить відчуваємо, що ми в гостях. А дружина, до речі, з якою сьогодні у нас саме 38 років <laughs> спільного життя, ми ще будемо знімати відео. А от дружина – це мені найрідніша людина. І де б ми не були в гостях, ми приїжджаємо разом з нею. Таким чином, люди, які нас оточують, вони з'являються, потім зникають. А оця людина, з якою ти завжди. Тому, можливо, нам поміняти кут зору і сказати собі: слухай, це найрідніша, найважливіша людина в моєму житті. А відповідно, що якщо ми спробуємо зробити щасливим оцю найріднішу людину? Оце є таємниця шлюбних стосунків.